Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам виконати вправу релаксацію, яка називається «Повітряні кульки». Заплющте очі. Уявіть, що ви перетворилися на повітряні кульки. Дуже гарні, веселі, яскраві. І ви стаєте все легшими і легшими. Ваше тіло стає легким і невагомим. І ручки легенькі, і ніжки стали легкі, легкі, легкі. Повітряні кульки піднімаються все вище і вище. І дує теплий ласкавий вітерець. Він ніжно обдуває кожну кульку. Обдуває вітерець легкий, спокійний. Кулька летить туди, куди дме ласкавий вітерець. Але вже прийшов час повертатися додому. Ви знову в своїй кімнаті. Потягніться, зробіть глибокий вдих та видих. Відкрийте очі, посміхніться своїй кульці. До нових зустрічей, малята!